Зараз на у звільнених населених пунктах на Луганщині, як минула доба, як минула ніч там?
Ну, загалом, скажімо так, ситуація не змінюється, обстріли продовжуються постійно, незважаючи на те, що зараз трохи стихли обстріли і змогли наші правоохоронці повністю доїхати, і більшість тих населених пунктів, які зазнали ушкоджень під час обстрілів ворогом, задокументувати ці факти агресії для того, щоб потім передати їх для суду над країною-агресором. Але обстріли продовжуються. Єдине, трохи зменшилась кількість використання кабів і збільшились наземні атаки так біля північних кордонів нашого Невського в напрямку Тернів. Продовжуються стрілецькі бої, але хлопці наші стоять і нищать ворога, скажімо так, великими партіями, які ворог кидає зараз на наших хлопців.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, станом на зараз скільки людей залишається у звільнених населених пунктах на Луганщині і чи бажають вони евакуюватися?
Станом на зараз залишається шістдесят одна людина, двоє наших представників від військової адміністрації цього району, які постійно перебувають, перебувають з людьми. На даний момент ці люди поки що виїжджати не хочуть. Вони, в принципі, всім забезпечені, там постійний представник наш знаходиться і постійно те, що необхідно, постійно довозиться завдяки, знову ж таки, і правоохоронцям, і представникам адміністрації, і військовим, які постійно допомагають і контролюють ситуацію.
Пане Артеме, які новини є з окупованих територій? Що там змінилось після завершення російських псевдовиборів? Яка ситуація там зараз?
Ви знаєте, я думаю, все завершиться знову ж таки обіцянками там і про водопостачання, і про все інше. Особливо нічого не змінилось, тому що, скажімо так, вся окупована частина останні там чотири дні жила цими псевдовиборами, забезпеченням явки громадян, забезпеченням надання, скажімо так, продовольчих наборів і різних потреб громадян. Це саме день виборів. Все інше залишається без зміни. На ситуацію жодним чином російські окупаційні сили ані ніяк не впливають. Те, що потрібно для людей, не робиться. Ну, з вчорашнього, там те, що ми побачили, приїхав представник е- партії «Єдина Росія» по Луганській області і вручив в Дуванці два тонометри. Ну, це дуже сильний розвиток медичного забезпечення. Я думаю, тепер все, все переможуть.
Пане Артеме, тільки що буквально ми спілкувалися із Юрієм Соболевським, першим заступником Херсонської обласної ради. Він нам розповідав про те, що після завершення псевдовиборчого процесу на тимчасово окупованих територіях області, ймовірно, там розпочнеться мобілізація посилена, і закликав українців при змозі виїжджати з тимчасово окупованих територій. Скажіть, будь ласка, як із цим питанням мобілізації на території, на тимчасово окупованій території Луганщини?
Ну, ви ж бачили, що мобілізація у нас взагалі не припинялась. У нас постійно мобілізовували як не шахтарів, так і інших громадян наших, які там перебувають, причому мобілізовували примусово. І зараз ви бачите те, що е, декларує е, російський лідер окупований, лідер окупанта, да, президент Росії, те, що необхідно триста тисяч ще мобілізувати людей, які захистять свою батьківщину. І я думаю, що це буде дуже велике навантаження зараз якраз на окупованій території для того, щоб мобілізовувати цих людей і максимально відправляти. Ми всі бачимо те, що він каже в своїх інтерв'ю про те, що це буде санітарна зона, мілітарна зона для того, щоб Україна не могла там по Росії завдавати. Тому ось вам і відповідь, чи буде мобілізація і чи будуть вони там щось відновлювати.
Пане Артеме, в своєму телеграм-каналі ви писали про те, що дітей і підлітків з Луганщини окупаційна влада в квітні планує відправити до табору в Краснодарському краї, де їх будуть вчити керувати дронами. Скажіть, будь ласка, можливо, можете більше про це розповісти, яку мотивацію вони е, дають для дітей, для батьків, і чи можуть якось батьки проявити свій спротив і не дозволити дітям брати участь у цьому?
Дивіться, ну це постійні окупаційні плани, агітація в Росії зашкалює, тому вони будуть любі заходи проводити, як от і направлення на, скажімо так, на навчання керувати дронами, аргументуючи тим, що потім треба буде багато там розміновувати і багато всього робити для того, щоб, е, типу, це передові технології, ми це забезпечимо. Крім того, як ми зараз вже бачимо, і кадетські корпуси створюються, тобто, ну, пропаганда в повному, скажімо так, в такому широкому аспекті. Про відмови батьків від цього, ну ви ж розумієте, що це буде дуже важко, тому що, скажімо так, окупаційна влада використовує всі можливі засоби тиску на батьків і на дітей в тому числі. Ми неодноразово вже отримували інформацію про те, що там діти, які навчаються ще в наших школах в онлайні, знаходячись на тій території, продовжують навчання, неодноразово виводились там посеред плацу на шко- в школах і, скажімо так, їх принижували за те, що вони там продовжують навчання в українських школах в онлайн, окрім того, що вони навчаються в російських школах. Тому такі засоби пропаганди вони будуть продовжуватися, і лікування, і оздоровлення, як вони це називають, після яких у нас дуже великі проблеми з дітьми. І так само і навчання на дронах, і всі інші гуртки, які вони проводять, там стрілецькі гуртки, гуртки там виживання якісь організовують. Ну, це зрозуміло, це піар, все йде під егідою Росія непереможна, ми зробимо все, ми переможемо, ви на своїй землі. Тобто, ну, от нічого не змінюється, скажімо так, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Пане Артеме, дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що тримаєте в курсі подій того, що відбувається на Луганщині. Це